Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні разом будемо прикрашати ялинку і створювати новорічний затишок. І, звісно, поговоримо про в'язані прикраси та новорічний декор, зроблений власноруч. Отож, починаємо наш в'язовлогмас. Цього року я вперше прикрашаю ялинку так рано, і так, відео вийде набагато пізніше, але в момент, коли я прикрашала ялинку, на календарі було лише 1 грудня, а моя ялинка вже сяяла. Зазвичай я ставила ялинку трошки пізніше, але цього разу так захотілося тепла і затишку, що я просто не втрималася. Це вперше, коли я дозволила собі увійти в новорічний настрій так рано, і знаєте, мені це дуже подобається. А тепер я хочу показати вам свої хендмейд іграшки на ялинку, а також новорічні прикраси. Деякі з них я придумувала і в'язала сама, а деякі я робила за майстер-класами на YouTube. Посилання на кожен з цих майстер-класів я додам в опис до цього відео. І перша іграшка, моя улюблена, це ось така от рукавичка. Ця іграшка особлива для мене, оскільки саме з неї почався мій шлях на YouTube, бо перше відео, яке я закинула на цей канал, це був саме майстер-клас на цю рукавичку. Отож, я додам посилання на майстер-клас, переходьте, в'яжіть. Я намагалася зрозуміло пояснити і показати, як в'язати таку рукавичку. Зрозуміло, це перше моє відео і воно не ідеальне, в принципі, як і всі інші, але все ж. Ця іграшка мені дійсно дуже подобається, вона дуже гарно дивиться на ялинці, у мене таких дуже багато, я не пам'ятаю, скільки штук я нав'язала той рік, але їх було дуже-дуже багато. Наступні іграшки я десь побачила на просторах Pinterest чи Instagram. Це ось такий от Дід Мороз, відео процесу створення ви десь зараз можете бачити тут, також я додам посилання на це відео. Для цього Діда Мороза потрібен лише шпагат джутовий, дерев'яна намистина та біла пряжа. У мене ця пряжа була в залишках, по-моєму, це колись я розпустила якусь жилетку, і в мене була ось така біла пряжа. І взагалі навіть замість шпагату джутового ви можете також використати будь-яку пряжу, наприклад, червоного чи синього кольорів. І ще одна іграшка, яку я десь побачила на просторах Pinterest, це ось така от шапочка. Я думаю, цю іграшку бачили всі, і навіть багато хто з вас її робив. Ця шапочка, це, в принципі, така сама шапочка, як і на Діду Морозові, але повністю із пряжі. Ось ця шапочка вже набагато цікавіша. Я не пам'ятаю, чи я її десь побачила, чи я її просто в'язала в набір до рукавички. І зараз вам хочу показати невеличкий майстер-клас, як в'язати таку шапочку.
Нам знадобиться будь-яка пряжа, яка є в запасах. Бажано, щоб нитка не була товстою. У мене це пряжа з Аврори. Купляла її декілька років тому і ще залишилася половина клубочку. Гачок взяла 3 мм. Набираю 15 повітряних петель і плюс одна петля для повороту. Після цього в'яжемо напівстовпчиками з накидом по 15 напівстовпчиків в кожному ряду і в кінці кожного ряду в'яжемо одну повітряну петлю для повороту. Розвертаємо в'язання і продовжуємо робити напівстовпчики. Таких рядів нам потрібно зробити 11.
Зшиваємо дві сторони за допомогою голки або гачку і залишаємо довгий кінець для того, аби затягнути одну сторону. Тепер робимо бомбон. Я обмотала вилку пряжею, зв'язала посередині і обрізала кінці. Залишаємо довгими кінці нитки, якою ми зв'язували бомбон, бо з одного з цих кінців будемо робити петельку. Витягуємо назовні один кінець, який ми залишили, і пров'язуємо повітряні петлі. Це буде петелька, за яку ми будемо вішати нашу іграшку на ялинку. І ось наша шапочка готова. Якщо зв'язати шапочку і рукавичку з однієї пряжі, вийде дуже гарний комплект, і цей набір можна буде комусь подарувати.
Далі я вам покажу декілька іграшок, які я в'язала за майстер-класами на Ютубі. Нагадаю, що посилання на кожен з цих майстер-класів я залишу в описі під відео. Після одного з моїх останніх проєктів, коли я в'язала запаску в техніці макраме, у мене залишилось досить багато відрізків шнура YarnArt Макраме XL. Кожен з цих відрізків був понад 1 метр, і я вирішила їх не викидати. Ну, звісно, на що їх викидати, я будь-які відрізки зберігаю. І вирішила зробити з них щось цікаве. Я вже давно приглядалася до ось цієї іграшки, і тут у мене всі карти зійшлися, бажання є, пряжа є, майстер-клас знайшла, тому я вирішила спробувати її зробити. Але тут є одне дуже велике але. У мене шнур поліестерний, а у майстер-класі шнур бавовняний. І знаєте що? Оця маленька, маленька, здавалося б, різниця дуже сильно вплинула на кінцевий результат. І у мене вийшло очікування реальність. Мій чоловік навіть не одразу зрозумів, що це таке і на що його вішати на ялинку. Тому я тепер думаю, чи розпускати мені цю ялинку, чи все-таки залишити, чи, можливо, просто викинути її в сміття, тому що мені здається, що на ялинці вона дивиться досить несимпатично. І коли я шукала майстер-клас до попередньої ялинки, я наткнула ще на ось цей майстер-клас, і тут все ідеально. У мене пряжа така ж сама, як і в майстер-класі, майстер-клас легкий, тому я одразу зв'язала ось таку от ялиночку. Результат мені дуже подобається, і мало того, що сам процес створення цієї ялиночки мені дуже подобається, іграшка на ялинці дивиться дуже гарно, тому я думаю над тим, аби сплести ще декілька таких ялинок. І ще один варіант хендмейд іграшок, дуже-дуже простий, це ось такі от квіти з фоамірану. Не пам'ятаю, де я побачила цю ідею, напевно, в Тіктоці десь побачила. На жаль, я вже не знайду відео, по якому я це все робила. Я зробила квіточки в білому та срібному кольорів, але зараз переважно використовую білий колір, оскільки, як ви могли бачити, ялинка, точніше всі іграшки для ялинки у мене у білих кольорах.
Так, з іграшками закінчили, і тепер я ще вам хочу показати ось такий от прекрасний новорічний вінок. Він мені дуже подобається, я його також робила сама, але тут все банально. Я купила усі матеріали, починаючи з дерев'яного віночка, гілочок, намистин, оленя купила, залишилось лише зробити бантик з фоамірану, який я зробила самостійно, і вийшов ось такий от прекрасний віночок. Я дуже хотіла його повісити на двері, але зовні, для того, аби додавати новорічного настрою усім сусідам. Але, якщо чесно, його трошки шкода вісити, щоб його не вкрали. Але я тепер думаю над тим, щоб зробити трошки бюджетніший варіант такого віночка і все-таки повісити на двері ззовні. Ось такі новорічні прикраси я створила своїми руками. Звісно, я могла би купити увесь цей новорічний декор, але я люблю створювати щось своїми руками. По-перше, цей процес мене захоплює. По-друге, в кожній такій іграшці, зробленій своїми руками, є частинка душі майстрині. Тому такі іграшки для мене по-особливому цінні. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Напишіть в коментарях, яка іграшка сподобалася вам найбільше. І також не забудьтеся підписатися на мій канал. Нагадую заглянути в опис до цього відео, там ви знайдете посилання на усі майстер-класи, згадані вище. І також діліться в коментарях, чи робите ви новорічні прикраси своїми руками і чи любите додавати щось зроблене власноруч в декор вдому. Обнімаю вас до наступного відео!